Вимагав двісті тисяч доларів і погрожував фізичною розправою. У Дніпрі під варту взяли заступника начальника одного з управлінь правоохоронного органу Дніпра. Аварія на блокпості у Києві. Суддя, який збив на смерть нацгвардійця, під вартою. Відновлена справедливість. Полонені військовослужбовці п'ятсот першого батальйону морпіхів та їхні родичі отримають виплати. Вітаю, це ТОП NEWS. Розпочинаємо. А розпочнемо цього тижня ми з підозри у перевищенні службових повноважень, яку отримали два директори державних лісгоспів на Львівщині. Обидва керівники дозволили вирубку ялин, ялиць та буків на території Національного природного парку Бойківщина без відповідних дозволів від Мінекології та Львівської О Д А. Збитки, завдані державі та екології, оцінюються у два мільйона двісті тисяч гривень. Саме таку суму застави просить сторона обвинувачення для обвинувачуваних директорів. Досудове розслідування триває. Наступну позицію посідають перевертні в погонах. Цього тижня стало відомо, що суд в місті Дніпро виніс вирок екс-правоохоронцю з Маріупольського району Донеччини. Зрадник не виїхав з міста після окупації, перебіг на бік ворога і пішов прислужувати у фейкове Міністерство внутрішніх справ. За державну зраду його засуджено на п'ятнадцять років позбавлення волі з конфіскацією всього майна. Інший фігурант кримінального провадження також мав честь бути українським правоохоронцем та пильнувати кримський Артек. Але у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Р Ф розпочала підступну анексію Криму, він не став на захист українського півострова, а навпаки посприяв захопленню Міжнародного дитячого центру й отримав посаду у квазі-ем ве ес окупантів. Слідству також стало відомо, що з дві тисячі дев'ятнадцятого року він служить Росгвардії і переслідує жителів Криму, які не підтримують російську владу та політику. Перевертням не вдасться сховатися, на них чекає суд та справедлива відплата за зраду України. Продовжимо також новиною про те, що завдяки розслідуванню Д Б Р військовослужбовці п'ятсот першого батальйону морпіхів та їхні родичі у повному обсязі отримують грошове забезпечення, у тому числі за час перебування бійців у полоні. Нагадаю, що запекла боротьба за Маріуполь тривала з лютого місяця минулого року, а у квітні дві тисячі двадцять другого пропагандисти Р Ф розповсюдили інформацію, що начебто двісті сімдесят сім українських морських піхотинців добровільно здалися в полон.
Д Б Р розібралося, що відбувалося насправді. Це не була добровільна здача в полон, це була підступна зрада начальника речової служби тилу п'ятсот першого батальйону, який вступив у змову з росіянами і фактично вмовив командира здатися і здати своїх людей. Перевертень спонукав припинити оборону, здати зброю і особовий склад. двохсот сімдесяти семи військовослужбовцям віддали наказ на передислокацію, а насправді їх переправили до тимчасово окупованої території на Донеччині. Як бачимо, слідство встановило, що це не дезертирство морпіхів, а державна зрада товариша по службі. Сам військовий зрадник з батальйону після здачі своїх поїхав в Бердянськ, де продовжує прислуговувати ворогу. Ми все бачимо. Правоохоронці дістануть злочинця, де б він не був. Відплата для зрадника буде справедливою і невідворотною, а українських воїнів буде повернено з полону. Також хочу нагадати, що Д Б Р тримає на особливому контролі справу про аварію на блокпосту в Києві за участю судді, в якій загинув військовослужбовець Національної гвардії. Що маємо на сьогодні? Очільнику одного з районних судів Київщини оголошено про підозру за фактом вчинення смертельної Д Т П у стані алкогольного сп'яніння. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Тобто він сидить в СІЗО. Далі, примусово взято біологічні зразки на наявність в організмі алкоголю. Чекаємо результатів аналізів. Допитано також свідків. Наголошую, що відповідальність буде невідворотна. Також звертаємося до жителів Макарівського району Київщини. Якщо вам відомі факти, що очільник райсуду сідав за кермо на підпитку й раніше, просимо повідомити за номером теруправління Д Б Р Києва нуль сорок чотири триста тридцять дев'ять п'ятдесят один тридцять п'ять. І наостанок розповім вам про розслідування справи у Дніпрі, де заступник начальника одного з управлінь правоохоронного органу вибивав неіснуючий борг в двісті тисяч доларів з будівельників, погрожуючи вбивством. Чиновник винайняв робітників для відбудови будинку, зареєстрованого на те, що і все було б гаразд. Але наприкінці січня цього року в садибі сталася пожежа через коротке замикання. Провину замовник поклав на будівельників, почав вимагати компенсації розміром двісті тисяч доларів. До речі, він самостійно оцінив збитки. Залучив свого брата до вибивання грошей, погрожував фізичною розправою та запроторенням за ґрати. Працівники Д Б Р задокументували всі протиправні дії вимагачів. Їм обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою і оголошено підозру у вимаганні чужого майна з погрозою насильства з використанням службового становища.
А за такі дії високопосадовець-правоохоронець Дніпра може на дванадцять років сісти за ґрати. Розслідування триває. Ось таким був черговий робочий тиждень відомства. На сьогодні все. Я бажаю усім нам мирного неба і нашої перемоги. Стежте за діяльністю Д Б Р в соцмережах, на ютуб-каналі та офіційному сайті. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Державу боронимо разом.